Можливо, знову загримлять гармати, Василь Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне, А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи, одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчію не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе. Хто для других виборює життя?